А що, якщо зробити експеримент? Чи реально за 1000 гривень влаштувати побачення, яке буде незабутнє, ніж вечеря в дорогому ресторані? Ахтунг, спойлер, так і навіть крутіше. Ми підготували топ подій квітня, де буде джаз, театр, трохи драми, щоб ваша зустріч була не просто милою, а вау! До речі, квитки на всі ці події вже чекають на вас. Просто переходь за посиланням в описі під відео і бронюйте квитки. So, challenge accepted. <laughs> Беріть свою половинку або запрошуйте когось вперше. Життя все ж таки коротке. І гада взагалі тести, як виглядає the next level вашого побачення за мінімальний кеш, але з максимальними враженнями. Неймовірне JAZZ SHOW, запальна подорож у бродвейський світ. Так, друзі, це вам не просто концерт, це джазовий двіж, інтриги, любовні перипетії і трохи детективу. Уявіть, Нью-Йорк, 1925 рік. Ви гуляєте собі з коханою людиною, а тут бац! І загадкова незнайомка, яка одночасно і підкорює розум, і вводить в оману. 2 секунди, і у когось уже пропали коштовності. Хтось втягнутий у любовний трикутник, а десь поруч ошивається інспектор, що явно не розуміє, хто кого надурив. Short Story – це не просто шоу, це справжній театр життя. Запальні танці, живий джаз-бенд, шикарні костюми і атмосфера, де ноги самі починають притоптувати під ритм саксофона. Kyiv Modern Ballet – танець, що змушує задуматись. Якщо ви думаєте, що балет – це тільки про лебедів, пуанти і, типа, витонченість, то Kyiv Modern Ballet зараз покаже, що тут ви глибоко помиляєтесь. Тут не просто танцюють, тут видають такі емоції, що хочеться або плакати, або терміново щось переосмислити в житті. Отже, на сцені дві історії, після яких ви вийдете з театру і такі: а що, реально, а що, час так швидко пролетів? <laughs> Довгий різдвяний обід – це не про їжу, а про 90 років життя однієї сім'ї, що промчать за пару годин. Жінки у ре мінорі. Дружба, що проходить через випробування, музика Баха, пластика така, що думаєш, <laughs> як вони взагалі так рухаються, це що, антигравітація чи що? Може, просто талант, коротше, це не просто балет, це мистецька плюха по душі. Якщо хочете вразити свою половинку чимось незвичайним, то тут ідеальний варіант. Трошки культури, трошки екзистенціального кризису і все це під геніальну музику Вівальді. Ідеальна пара, французький гумор і трошки часу. Що таке кохання? Це коли я тебе кохаю, я тебе теж, а чого ти так вважала, сказала, <laughs> а як треба, ой, все. Якщо вам знайомий цей діалог, вам точно на ідеальну пару. Ця французька комедія покаже любов у всіх її проявах – романтичних, смішних, неадекватних і навіть трошки абсурдних. Бо ж хто сказав, що кохання має бути логічним? Герої цієї історії – це ми з вами. Іноді вони шалено закохані, іноді сваряться через дрібниці, бо хто кладе виделки в шухляду, не зубчиками догори в самом деле. А іноді просто не розуміють, як так вийшло, що вони разом ідеальний вибір для тих, хто вміє посміятися з себе і своїх відносин. Гарантовано, після цієї вистави ваші сварки видаватимуться дитячими забавками. А якщо ні, ну тоді принаймні буде про що говорити по дорозі додому.
Підсумок. Ну що, тестимо, як виглядає топове побачення за 1000 гривень, бо Київ дає шанс зробити це стильно, весело і незабутньо. Хочеться джазового двіжу, інтриг і такого вайбу, що аж самі ноги в ритм йдуть. Неймовірне JAZZ SHOW. Тут і музика, і детектив, і атмосфера 20-х. Коротше, Голлівуд відпочиває. Якщо душа просить красиво постраждати під Вівальді та Баха, Kyiv Modern Ballet. Філософія, пластика, легкий екзистенціальний кризис, ідеально для глибоких розмов після вистави. Любите посміятися над стосунками і побачити себе на сцені? Ідеальна пара. Тут і любов, і хаос, і моменти, після яких хтось точно скаже: "Ой, це ж ми". Квитки вже чекають на вас на Kontramarka.ua. Посилання в описі під відео, і ловіть, поки ще є, бо вони зникають дуже і дуже швидко. А щоб не пропускати більше крутих ідей та подій, тисни лайк та підписуйся на канал. І, звичайно, вмикай дзвіночок. Ну що, зустрінемось на ідеальному побаченні.